Дівчаточка, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник. Я сьогодні не в найкращому вигляді. Новий рік уже, звичайно, що пройшов. На жаль, я не мала часу зняти відео вам новорічні, але це не буде для нас перешкодою. І сьогодні я хочу вам показати свій варіант святкового макіяжу. Ви можете його зробити і на Новий рік, і на будь-яке інше свято, яке ви можете собі там придумати, яке у вас буде. Можливо, в когось ще будуть корпоративи, того що він в мене буде в цьому вже році. Сьогодні 2 січня, я нарешті залишилася сама вдома і хочу покайфувати, пофарбуватися, поговорити з вами про косметику, про якісь класні продукти і отримати максимальне задоволення. Так, на мені тут кофта з Аліекспреса, якщо я знайду ще в неї посилання, залишу. Багато буде класних, крутих продуктів з Аліекспреса, тому що і я замовила собі пензлики Hourglass. І чесно вам сказати, я не знаю, який оригінал, але від цих я кайфую максимально. І що ж, давайте починати. Не тільки в одному макіяжі діло, діло і в підготовці шкіри. Я вже подоглядала за собою, зробила зволожуючу маску, наповнилася. Це ознака мого невдалого походу до косметолога, так теж буває, я теж іноді можу кудись ходити. Ну, на жаль, так сталося, це не проблема, я не ображаюся, але загоюватися буде довго, але ну, це життя, Боже, з ким не буває, дівчата. Це 2 січня, я думаю, що нам можна все пробачити. І мій святковий макіяж точно буде з того тонального крему, в якому я впевнена. Я ніколи не візьму якусь новинку, я ніколи не візьму щось те, що можу сумніватися, візьму щось те, що я люблю своєю всією душею. Це тональний крем Les Beiges, він був зі мною в новорічну ніч. І буде сьогодні, як друга його альтернатива, це міг би бути тон в стіку від Dior. Я не пам'ятаю, чесно, можливо, навіть тон в стіку від Dior був саме зі мною в цю новорічну ніч, але це точно одне з двох, що би я нанесла. Беру пензлик від Hourglass. Виглядає він дуже красиво, він шикарний, він достатньо щільно набитий, ним максимально комфортно наносити всі кремові текстури. Ну, прям, чесно сказати, просто любов з першого нанесення. Я вже пробувала дуже багато тональних основ їм наносити, і все було максимально шикарно. Кремові рум'яна, кремові бронзери, всі-всі кремові продукти лягають з ним дуже ідеально. Я тепер придбаю собі всі інші варіанти, які там є від Hourglass, того що, ну, дуже круто, прям однозначно дуже круто, тому, якщо ви хочете, я вам залишу посилання на якийсь один, постараюся на всі, і ви собі зможете перейти на сторінку магазину і придбати собі всі інакші, тому що я все це купувала в одного продавця. Ось так, легеньким рухом руки мій тон уже не ідеальний, але він класно перекритий, він уже гарний, він уже рівненький. І я от виглядаю таким свіжачком. До речі, сьогодні таке прекрасне сонце.
За вікном, що я не перестаю дивуватися. Наступним я візьму консилер від Charlotte. Як не крути, це, напевно, мій самий кращий консилер. І, до речі, ще з одних лайфхаків я нанесла наперед автозасмагу. Прикраси на мені всі теж з Аліекспреса. Будь ласочка, хочете посилань? Чекаю ваших коментарів, і я все обов'язково залишу. Консилер від Charlotte відтінку 4 Fair. Напевно, він був би моїм топ-1. І взагалі, якщо в мене якась така подія для мене важлива, я хочу красиво виглядати, я завжди візьму його. Тому що він лягає красиво, безпроблемно, все з ним круто, а він достатньо кремовий, і якщо він в мене закінчиться, я його точно придбаю. Наступний пензлик ось такий, ним можна наносити кремову корекцію. Він схожий на дуофібру, але я ним розтушую консилер. Теж можна наносити тон, можна наносити все, що ви собі забажаєте ним нанести кремовим, ним буде це класно наносити. Вони досить схожі з першим пензликом. <clears throat> Перший мені подобається трошечки більше, але загалом цей теж досить непоганий, ви не розчаруєтесь, якщо візьмете будь-який з них, але на першому я точно говорю, що да-да-да, і, можливо, є сенс придбати ще один, щоб просто на всякий випадок, да, то можуть пропасти і не буде. Нанесла на всі зони корекції, дуже легесенько розтушувала, і все, я вже прям супер свіжа. Цим же ж пензликом ми будемо тушувати наступну нашу кремову корекцію. Ось така штучка, це у нас Fwee такий мус. Я його не хочу наносити на щічки, він дуже гарно дивиться на губах, на щоках він мені не зовсім подобається. На щоках мені дуже подобається рум'яна від Huda Beauty. У мене у відтінку Cotton Candy. Я і сьогодні наноситиму, тому що це, ну, такий, знаєте, рожево-персиковий, безпроблемний, нюдовий відтіночок, який вам зробить, ну, якусь прям нереальну красу на ваших щічках. Того, що це прям максимально нюдово, натурально. Я отак наношу, да, дивіться, я його багато натикала. І починаю тушувати пензликом, яким розтушовувала консилер. Ось так, чик-чик-чик-чик-чик. Зараз, коли я світліша, їх на мені більше видно, і вони, ну, от прям якісь такі дуже натуральні, красиві, тушуються легко, входять в шкіру. І от ось цей пензлик якраз і дає оцю можливість зробити, що це все дуже легко, дуже нюдово. Ну і, в принципі, самі по собі рум'яна ще й безпроблемні. Все розтушувала ось так. І на носичок додала. Така чуть-чуть, знаєте. І отут на підборіддячко чуть-чуть. І все, що залишилося на пензлику, додамо і на вісочки. Ось так поки що виглядає. Мені здається, вже все красиво, але ми не зупиняємося на цьому.
Ще як один з таких лайфхаків я вам рекомендую нанести ензимну пудру перед будь-якими вашими святкуваннями. Так, наступний я нанесу ось такий тінт для очей, це ніби база під макіяж Javin The Soul. Мені неймовірно подобається, він гарно підвирівнює відтіночок повіки, на ньому легко тушуються всі тіні, вони потім стають дуже стійкими, і сам по собі відтінок у мене 0,5. Виглядає дуже нюдово, і я можу його на щодень наносити як просто кремові тіні. Можливо, є сенс собі придбати і інші відтіночки, того що для мене поки що це номер один саме серед матових кремових тіней. Мені ще дуже подобається Armani, але Armani в мене темний відтінок. Я люблю, коли очки світлі, тому наносимо саме його. Далі я буду наносити ось таку штуку від MAC. Це такі кремові мусові тіні, про них гудів весь TikTok, весь Instagram. У мене відтінку True Harmony. Ось так вони виглядають. І знову ж таки візьмемо пензлик від Hourglass. Це в мене уже двойний ось такий пензлик. Ось цим відтіночком ми спробуємо набрати, вірніше цією стороною. Я отак набираю, теж дуже безпроблемний відтінок, дуже м'які пензлики, реально круті, передають, тушують. І я ось так набираю цей відтіночок, і, знаєте, такими більше прибиваючими рухами, і потім легесенько тушую. Вони дають можливість як і ці, знаєте, ці рум'яна, да? Вони ніби і кремові, ніби і сухі, і ти можеш їх і прибиваючими рухами, і як сухий продукт наносити. Дуже цікава формула. Я би взяла би, можливо, ще собі якихось відтіночків, але поки потерплю, якось немає як такого бажання у мене останнім часом витрачати кучу грошей, хочеться щось використати і взагалі хочеться більше скупити всього догляду, того що, як не крути, я з доглядом 24/7, макіяжу у мене не так багато в житті, я взагалі кожен <laughs> день користуюся одним і тим самим продуктом. Особливо, коли веду Project Pan, отак на носик всюди, щоб у нас все було однакове. Цей відтінок True Harmony, він не до бронзер, не до скульптор, щось посерединці, але щось дуже красиве. От бачите, яку він мені скульптуру дав. От за секунду я намалювала собі красиві скули, і сьогодні ми ще з вами зробимо і зачіску. Я принаймні спробую це зробити, не буду нічого обіцяти. Так, далі ми завершили з кремовою корекцією, і нам, звичайно, що потрібно припудрити. Пудра від Rare Beauty – це моя сама улюблена пудра. Це якби в мене закінчилося все, я би хотіла би залишити її одну, і я би її першу повторила. Я беру зовсім, зовсім трішечки, це безталькова пудра, набираю на іншу сторону цього ж пензлика.
Впрацьовую, носити всюди, де мені потрібно зафіксувати очки, під очками, біля носика. По всьому іншому обличчю ми в самому кінці нанесемо сяючу пудру ось тут, сюди, де мені потрібна матовість якась, і додаткова фіксація. І залишки на пудрі я просто розношу по всьому обличчю. Хайлайтер в мене буде бюджетний варіант. Це ось такий хайлайтер від Eveline Liquid Highlighter у відтінку 01. Я обожнюю цей хайлайтер. Не так багато кремових продуктів в мене залишилося від Eveline, я дуже багато пороздавала, тому що не встигаю цим користуватися, але хайлайтер я собі залишила, тому що він дає таке вологе, красиве сяєння. Його можна було би нанести в самому кінці, але поки що ми закінчимо з очками, закінчимо з всім інакшим, і в результаті я побачу, чого мені не вистачає. Я нанесу його отак відразу, дуже красивий хайлайтер трошечки. Отак на носик, трошечки от сюди між бровками. Легко тушується, максимально безпроблемний, з фіксацією. Пробуде з вами весь день, можна було б його нанести і на декольте, але для декольте в мене буде інший продукт. Зараз ми перейдемо до очей. Людина та, яка не сильно любить щось мега незрозуміле на очах, ми візьмемо палітру від Dior. У мене у відтінку 649, ось така нюдова палітра. Я хочу матових відтінків. Останнім часом я практично їх і використовую. Чомусь в мене вже не так тянеться рука до цього сяйва, до чогось вирвиглазного і тому подібне. Мені хочеться максимально нюдове. І я набираю от такий відтіночок центральний, персиковатий, ми від нього відштовхуючись, потім і рум'яна виберемо і наношу на всю рухому повіку. Можу набрати взагалі пальчиком, я люблю таке більше. І пальчиком ось такими прибиваючими рухами, він такий ледве перламутровий, персиково-бежевий, дуже схожий на нашу підкладку під низом. Такий красивий достатньо відтіночок, і бачите, я вже така свіженька і все прям супер. Далі набираю ось такий світлий і наношу його у внутрішній куточок. Він теж з рожевим, мені здається, якимось відблиском, щось по типу того. І прям зовсім трішечки отак під бровку. Я не набираю додатково все, що залишилося на пензлику, щоб трошечки висвітлити. Далі беру пухнастий пензлик і починаю наносити ось такий тауповий відтінок у складочку. Я могла би це зробити якимось кремовим бронзером, тим самим же, або бронзером попереднім, але я візьму просто його з палітри, так як ну, це все ж таки святковий макіяж. Знову ж таки, я не люблю темні очі. Я рахую, що вони не прикрашають, що це виглядає, знаєте, якось дешево, тому що зараз макіяж йде в ту сторону, коли практично нічого на очках немає. Візьму трошечки ось цього, прям зовсім трошечки, і нанесу його на Отак, на війковий контур ближче, і то прям зовсім трішечки, більше по центру для якогось такого кольорового акценту. І все знову візьму ось цим першим і ось так розтушую. Я не люблю малювати нижню повіку. Мені не подобається, раніше мені це подобалося, зараз ні, але для гармонії кольору. Тут в мене є залишки ось цього відтінка на пензлику, і я трошечки наберу цей. І отак, так як сьогодні ми нарешті нафарбуємо вії. Я вже навіть і не пам'ятаю, що це таке, тому трошки його підведу. Я могла би взяти олівчик, гелевий, кремовий, будь-який, але я цього не робитиму. Я наберу тільки тіней, мені буде прям цілком достатньо на пензлик і промалюю стрілочку. Вірніше, щось схоже на стрілочку, це не буде повноцінна стрілка. Самим темним відтінком з палітри. Насправді, я могла би взяти будь-яку палітру, я взяла Dior, того, що просто захотіла. Я могла би взяти і палітру від Lamel, Max Factor у мене ще є така нюдова. Я могла би взяти будь-яку, незалежно від ціни, і вона би ось цю, знаєте, базу макіяжу би мені зробила. Далі, якщо мені захочеться, я нашарую сюди блискіток. Це якщо тільки мені захочеться. Але насправді мені подобається ось ця, знаєте, дороговизна макіяжа, того що всі ці спаркли, все це має бути умісно, має відповідати вашому стилю. Мій стиль зараз от такий, максимально нюдовий, максимально мінімальний, якщо так можна сказати, і він мене задовільняє на 1 000 000%. Поки що я візьму туш, це туш Панорама від L'Oreal, я теж її дуже люблю, я оцінила її максимально в мене в коричневому відтінку, хоча тут такий коричневий, як чорний. Вона мені подобається, але я би все одно придбала би собі краще туш від Maybelline. Коли закінчиться ця, я візьму від Maybelline, але ця теж непогана. Якщо ви хочете коричневу, але щоб ніхто не розумів, що вона коричнева, а більше бачили в ній чорну, то це буде ваша туш. Плюс тут класна щіточка, яка прочісує віки. От ви зараз побачите, що вона мені зробить з моїми віями. Тут, знаєте, у нас якийсь дуже такий момент, так, тільки зовнішній куточок, нижній промалювала. Дуже такий момент історичний, коли <laughs> я фарбую вії на камеру. Ось так, бачите? Достатньо красиво. Я знаю, що хтось любить яскравий макіяж, хтось би починав би макіяж з очей, але це не моя історія. Моя історія максимально нюдова, красиво, непомітно. Щоб це було так, ніби ви такою народилися. І, знаєте, мені подруга моя якось сказала розумну фразу: принцеса Діана не носила би такий макіяж, що би там модно не було, да, я не принцеса Діана, я себе абсолютно не асоціюю з принцесою, але суть в тому, що чим на тобі всього поменше, тим це дорожче виглядає.
У мене якось зараз по-дивному обновляються вії, вони випали всі. Я чуть-чуть заляпалася, але ми це все приберемо. Я візьму олівчик для брів від Paese у відтінку Honey Blonde. Ось так, не заморачуючись, промалюю пустоти, тому що я перед Новим роком пофарбувала брівки. Просто тільки там, де мені не вистачає, дуже гарний світлий олівчик. Він ніколи нічого не затемнить, пудровий, красивий. І зараз оце все підсохне, я, в принципі, думаю, що вже підсохло. Мені хочеться ще зовсім трішечки додати сухої корекції. Я беру свою улюбленішу палітру від NARS, саме свою найулюбленішу, змішую ось цих два відтіночка і наношу у вигляді рум'ян. Вони сяючі, вони легко тушуються, вони ніколи не дають ніяких плям, вони просто ідеальні, наскільки це можна сказати. І все. На цьому, я думаю, от кремового, от сухого бронзера мені взагалі не хочеться. Зовсім трішечки наберу і додам його на лоб от сюди, тому що в мене лоб такий, який хочеться отак підзатемнити від душі, <laughs> якщо так можна сказати. Я отак затемняю і все. І далі ми переходимо до губ. У мене олівчик від Pupa відтіночку 017, це зараз мій улюблений олівець. І на губки наношу ось таку штучку від Fwee, це у мене відтінок Baby. Шикарна штука, на губах це мій відтінок мрії. От реально на губах це відтінок мрії. Вона така бархатиста, на губах якийсь у мене персиковато-рожевоватий. На обличчі він у мене якимось не таким виглядає. І от все готово. Але в нас ще є фінальна пудра. Це пудра Метеорити від Guerlain. Я ще поки що не зрозуміла цього, але раз це у нас святковий макіяж, значить хочеться сяяти. Я набираю на пухнастий пензлик, ось так просто набираю все підряд і починаю все шліфувати по периферії. На лоб, в принципі, можу нанести всюди. Є у них трошечки аромат, я не можу сказати, що він якийсь там супер особливий, я не буду їх наносити в центральну зону. Ось так більше тут, де в нас є всі рум'яна, всі наші корекції, всі їх між собою змішую. Аромат є, аромат парфумів, але мені здається, я чула, що це якийсь інакший аромат. Мені подобається, я би їх, напевно, колекціонувала по-хорошому. Остання штучка — це у нас спрейчик для декольте, який зробить мені дуже гарний сяючий ефект. Я думаю, що його можна нанести і на І на волосся. Далі ми переходимо до зачіски. Я беру ось таку тройну плойку від Babyliss. Це у нас Titanium Tourmaline, щось типу того. Це така тройна плойка, яка зараз робить нам кучерявий ефект. Я не наношу нічого, крім термозахисту. Я сьогодні помила голову і просто висушила її феном, займалася своїми справами. І зараз ми будемо робити цю зачіску. Чому я її люблю? Тому що вона без ніяких, знаєте, додаткових, так, плечики ми чуть-чуть піднімуться, ну, потім я все поправлю. Без ніяких додаткових фіксаторів, вона абсолютно ніяк негативно не впливає. У вас буде дуже довго об'єм, якщо вам хочеться потім на наступний день прокинутися, знаєте, це у вас якась подія була, ви десь до когось на весілля їхали або щось типу того, вам хочеться прокинутися з якоюсь зачіскою, а не як бомж <laughs> зранку, пробачте, так і скажу, то ця зачіска завжди виручає. Так, до неї, до саме цього Babyliss є ще така рукавичка, але я десь її не знайшла. І дивіться, що я роблю? Просто беру прядку. Дуже погано зараз себе бачу. Просто беру прядочку і прижимаю. Вона вже нагрілася, прижала. Це все дуже швидко. Рахую десь до 8, раз, 2, 3, 4, 6, 7, 8, да, і відпустила. І постараюся, щоб я попала все однаково. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, відпустила. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, відпустила. Кінчик я ніколи не роблю. Воно не завжди все попадається ідеально, так як нам би того хотілося, але загалом все досить непогано. Так, далі. Не сильно заморачуюся, того що, ну, серйозно, в цій зачісці не буде видно ніяких косяків, не буде нічого такого. Зараз я швидесенько все зроблю і повернуся до вас уже, коли закінчу повністю низ. І дивіться, ось в кілька хвилин в мене вийшла супер об'ємна, красива зачіска, яку ви можете собі якось підколоти, можете не підкалувати, зробити все так, як вам захочеться. Реально ця плойка виручає, да, вона не сама універсальна, не сама та, яку хочеться там кожного дня, ну і плюс вона буде палити волосся, мені так здається. Але якось такий яскравий образ, мені здається, все навіть дуже так нічого. Ну, мені здається, ідеально. Це все те, що я би хотіла би в будь-яке свято принести, все те, як би я хотіла би виглядати. І я залишилася максимально задоволена. Продукт, як завжди, вам залишу в описі. Ще раз вас, любі мої, з Новим роком, всього вам найкращого. Ви, чесно сказати, завжди будете моєю мотивацією, завжди будете моїм бажанням іти вперед. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю. Ваші коментарі завжди для мене це саме цінне. І напишіть, будь ласка, як вам такі відео, коли я роблю повністю весь образ і зачіску, і одяг.
Будемо надіятися, що це буде якийсь бюджетний варіант, прикраси, макіяж і так далі і тому подібне. Я обов'язково буду реагувати на ваші реакції і рухатися далі. Я всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!